Так, всім доброго ранку, друзі, всім доброго раночку. Отакого, як у нас сніжного, засніженого. У нас сьогодні неділя, по закону вихідний, но... Ой, ось Вовик мій шкребе десь там машину, обмітає весь сніжок, бо засипало. Це він уже утром її напригнав на стоянку, і це вже насипало з того часу, як він приїхав. Е, Їдемо, він їде на роботу, у нього сьогодні, виходить, сипатиме цілий день сніг, надо, люди будуть заїжджати, надо, щоб був порядок, йому треба проїжджати усі е, точки і откидати сніг. Я їду з ним. Ліда з Валіком виходні собиралися їхати десь в Краков або десь. Ну, дві причини, по яких вони не можуть поїхати. Здоровайся з людьми.
Здорово.
А дві причини, по яких не можуть поїхати, це одна причина, що ми їздимо на їхній машині, а в нас сьогодні робочий день і нам треба сьогодні їздити, а наша ще не складена. Друга причина, по такому снігу і їм не особо приємно. Шеф десь у Кракові, в стороні Кракова їде, Вовик йому позвонив, він каже, такий сніг сипе, що смислу немає вам по Кракову кататися.
Да, зараз кажуть, по всій Польщі йде.
По всій Польщі йде сніг, так що е, наші молодіж осталися з Богданом вдома, а ми поїхали путешествовать. Нам це нравиться. Тобі нравиться, Вовик, ця робота сніжна?
Конечно. Я літом тільки й жду сніг откидати, а зимою жду траву косить.
Все, будемо працювати, поділимося з вами, бо тут уже печка кипить. Так, виїхали на фінішну пряму. І я быстренько запишу відео людині, яка дуже цього жде. Я думаю, що вона точно, коли написала мені цей коментар, вона знала, що буде відповідь. Ну, так як людина новенька, може, вона жде відповідь в написанні коментаря, а я дуже люблю на такі коментарі відповідати словесно.
То їй треба написати, подивись відео, <laughs> там тобі коментар.
Та ні, ну це дуже много честі писати прям. А значить, девочки, мальчики, мої дівчата, хто зі мною постійно, сейчас трошки введу вас в курс дела. Значить, є блогери, блогерша, женщина з чоловіком, з двома дітками, живуть в Іспанії. Я її дивлюся. І вчора, ну так, мені захотілося, захотілося не мені, захотілося в першу чергу Ліді, потім мені. Я її піддержала, бо у мене нема карточки, карточка є тільки в Ліди. І ми з Лідою рішили, і Вовик з нами <laughs> рішав, лежав на дивані, що треба трошки їй скинути грошей, допомогти. В общем, помощь. Таку маленьку-маленьку мізерну помощь, яку б ми могли, ну, тьохнуло всередині. <clears throat> Е, Ця жіночка поде- получила, написала спасибо і випустила відео, в якому про нас розказала, що ми їй кинули гроші. Ну, я думаю, людина це в знак благодарності. Звісно, кожного, у кожного в неї підписчиків багато, і у кожного підписчика є своє мнення, для чого це зробила вона, чи для чого це зробили ми. Е, Це е, ніхто не отрицає, хай кожен думає так, як хоче. У кожного є своє мнення, і він на це має право. Було в неї на, на каналі два коментаря, які мені, ну, якби трошки як заділи мене. Я на них відповіла. Е, Естественно, до людей не доходить, тому що люди, коли пишуть, коли в них стільки е, жолчі, то м, до таких людей не, не дойде, не доходить ніколи. Я з такими людьми не церемонюся. Я не розумію одного Наташу, хазяйку канала, чого вона їх держить. Розумію, розумію. Кажу, не розумію, хоча я розумію. Е, У них тяжеле сейчас положение, поки знайдеться робота. Я сама біженець, я сама переселенка. Я була в її шкурі, я знаю, як жити.
Та щас в її шкурі ми.
Е, Я і зараз її, ну я трошки не в її, тому що м, ти робиш. Е, Ліда робить уже сама на себе, зять робить, мене содержать всі остальні. Я допомагаю їм, вони допомагають мені. О, У нас велика сім'я, нам легше. А у Наташі трошки друга ситуація. Е, Ну, як Господь дав, що Господь дав, все в торбу, все приймаємо так, як є. Да? Всі мої на каналі е, підписники знають моє мнення, мою думку. Е, Значить, що, підписників у мене на каналі небагато. Е, Це, дівчатки, зараз объясняю трошки для новеньких. Коли Наташа про мене розказала, то зайшло багато. Вова, акуратно. Я так боюся в сніжну погоду їхати, страшне. Е, Коли Наташа про мене розказала, то, естественно, зайшло. Чоловік, мабуть, сорок чи п'ятдесят зайшло до мене на канал і підписалися. Остануться вони чи не остануться, це е, время покаже. Е, Ну, діло в тому, що зайшли люди на канал, поки ті, хто підписався, ще ніхто не написав жодного коментаря. Я думаю, люди продивляться відео, е, побудуть, поживуть з нами декілька днів, подивляться, хто ми, що і з чим нас їс- їсти. Тоді або остануться, або е, отпишуться.
Ну, дивитися будуть.
Підожди, я тепер про що? Я сьогодні дуже серйозна. Вчора хіхікала, а сьогодні чересчур серйозна. Значить, ми приїхали з Енергодара, з окупованого. В нас нема хати і нема нічого. В нас є те, що у- у- в машину влізло, з тим ми приїхали. Це кажу для новеньких, для тих сорока чоловік, які підписалися, може, ще хтось сьогодні в течение дня підпишеться. Для новеньких кажу, в нас нема нічого. Коли я була ще в окупації, в- навірно, у первих... Сьогодні мені прислали, що три дня, да, дев'ятого числа ми відкрили канал. Сьогодні три роки моєму каналу.
Е, Ми відкрили канал, і я приїхала в Польщу, у мене було триста тридцять один підписник. Всі остальні люди набралися з нами, живучи вже з нами в Польщі, е, день у день з нами двигалися як по нашим трудностям чи по нашим е, достіженням якимсь. Е, пройшло вже два з половиною, да?
Три года.
Ну, три года каналу, ну ми ж то приїхали в сентябрі, значить, два з половиною года.
А, канал. Ну да. Ну, считаем, да, да.
Люди всі, хто прийшли, е, хто пройшли з нами цей шлях, вони знають мій характер, вони знають мої <laughs> требования.
Требования.
Я работаю для того, щоб розслабити свою душу. Я общаюся з людьми, тому що я не знаю польського. І я ні з ким більше не общаюся, як вовк сижу в хаті. Для того я відкрила канал. Це моя хата, якої немає, яка я, де я все потеряла, і тепер я собі відкрила хатинку, в яку пускаю людей, які мислять так, як я. Е, Люди, які прийдуть нові, должны це понімати. Бред отой, який роз, розвівся в Наташі на каналі, у неї друга ситуація, їй треба заробляти гроші, вона е, дозволяє їм писати все те, що вони хочуть. Я на своєму каналі не позволю нікому, зразу предупреждаю, зразу, нікому не позволю одного слова сказати в упрек нашої сім'ї е, чи якихось там поправок, хтось когось учить, нікому. Ви подивіться, що в мене робиться по коментарям. У мене нема срача, у мене ніхто не буде йти виливати грязь чи що-небудь. Дивіться хочете, дивіться, хочете, не дивіться, ну рот буде закритий.
Грязь свою виливайте на сусідів, якщо хочете, на своїх.
Да. Так що е, зразу предупреждаю, що грязі в мене на каналі нема, не, не було, нема і не буде. Якщо були, вилупляються, буває такі е, негативщики, яким я зразу у той же день закриваю рота. Мені не треба, щоб я перед кимсь тут розпиналася, розказувала всю свою подноготню, і хтось приходив, не знаючи хто це такий, я то не знаю, хто приходить, і починає мене учити. Дівчатки, мальчики, хто прийшов новий, старенькі мої, хоча б ота тисяча ежедневного просмотра.
Критика, критика надо, ну нормальна така критика.
Да, е, тисяча людей, які вже дивляться день у день і ждуть нас, вони знають. Були підписчики такі, які дивилися по півгода, і потім їм щось ставало не нравиться, вони теж заблоковані. Я це, е, цей канал, це моє удовольствие, це не ради того, щоб мені заробити. Е, Я хочу його розвити. Естественно, як всі блогери хочуть, щоб було багато підписчиків, щоб були люди дивилися. Хорошо, коли напишеться коментарій. Но э, приветствуются на моем канале комментарии от живых людей. Если ты Светка, значит, ты Светка. Если ты Вовка, значит, ты Вовка. Я ж не наділа на себе якусь маску е, чи ще що-небудь таке, щоб ви не бачили і не знали, хто це пише, е, хто це розказує щось. Дорога тут щось. Ой.
Та щось стали ті, хоч щось.
Когось крут, круте когось кудись.
Да. Е, Я себе показую і кажу все про себе, що надо вам, звісно, не все, але те, що надо. Я розказую. Ну, у мене порядок. У мене на каналі порядок. Мені, я не трясуся за тим, щоб мені приходили і срали. Значить, я вчора написала на тому каналі, боже, вісім минут, язик як лопата. Е, Я вчора написала двом людям ответ, е, де, м, ну, естественно, получила ответ. Я написала на їхній коментар, вони відповіли на мій коментар. І сьогодні один з узерів. Узери для мене це не
Лузер чи у- узер чи лузер?
узер, лузер, та яка фіга разниця? Це не, ну, для мене це не показатель. Я не можу сказати грубіше, хоча в голові у мене крутиться зовсім друге слово. Ну, якщо людина не може написати свою фамілію, що вона може кому-нибудь рекомендувати? Я вважаю так. Ш- Як би не було, ми з окупації, мені там пишуть другий раз, що ви поїхали, наговорили, набалакали. Я що думаю, те кажу, те, і за кожне слово відповідаю, нікого не боюся. Чого ви боїтеся написати свою фамілію, хто ви, що ви, узерами себе, а потім ще хочете комусь щось. Значить, пише мені узер сорок минут назад. Це та людина, якій я писала ответ вчора на коментар у Наташі. Надюша, справа твоя особиста. Звичайно, кому і як допомагати. <clears throat> Узер. Ну, якщо ви це знаєте, що це моя особиста справа, то для чого ви це далі продовжуєте? Я вважаю, що вже тут продовження не должно би бути. Ну, якщо це моя особиста справа, то що, в чому діло? Але скажу тобі свою думку. По-перше, шкода, коли дорослі люди не відрізняють реально нужденних від аферистів, брехунів, ледарів, крутіїв і халявщиків. Я б на вашому місці, на Наташиному місці, якщо б ви оце отам їй гадили, я б уже не, не просто б вас заблокувала, я вас, на вас би пожалувалася і вас би заблокував Ютуб, і ви б приходилося б нові відкривати странички, тому що невозможно обвинити людину, якщо не вхватив її за руку і нічого. Як ви собі дозволяєте, скільки наглості і скільки дурі у тій голові?
І грудь нараспашку так. Ух, ось я, тільки я.
Дурі! Ти розумієш, скільки дурі в голові людині, чи це баба, чи це мужик, чи все мені без разниці. Ну стільки дурі в цій голові, що вона пише. М, е, Не, не отлічаєте від аферистів, брехунів, ледарів. Для вас аферисти і брехуни, це такі, як ви, це ви отлічаєте між собою. А я людина чесна, я не отлічаю, дійсно. Я вірю людям, я знаю, я бачу добрих людей. От ви розумієте різниця? О, Ви, ви знаєте всі оці стадії: аферисти, брехуни, ледарі, крутії, халявщики. А я цих слов не знаю. Вон... Ти тут будеш зараз працювати?
Не, я сейчас возьму тут канистру, бензина надо.
Угу.
Е, Значить, ви от, отак, це ваша, це ваша <laughs> місія, це ваша жизнь, ви в цьому крутитесь, ви в цьому розбираєтесь, ви розумієте? А я ні, я бачу в ній, в Наташі, в цій сім'ї, я бачу добрих, відкритих, м, щедрих людей, в які опинилися в такій ситуації, як майже вся Україна наша опинилася. Так що я не вважаю, що вони такі. А ви от посчитали, і вам мало було того, що ви написали мені ответ в неї на коментарях, то ще й сюди зайшли. Добре, відповідаю ж вам. По-друге, шкода дуже, що ті ресурси, які могли б реально комусь допомогти, витрачаються фактично на зло. Значить, я вам скажу так. Ті ресурси, які витратилися вчора чи витрачаються кожен день, це ресурси зароблені моїм чоловіком, моїми дітьми і мною особисто. Це наші ресурси, це те, що ми заробили. І цими ресурсами можемо розпоряджатися тільки ми. Чи ви хочете бути нашим бухгалтером?
Економіст.
Економістом?
Економіст.
Ви хочете? Чи ви, може, хочете вкласти в наш бюджет свої гроші, які ви заробили, і потім їх, щоб розподіляли? А пот...
Акції, акції купить.
Да. А потім будете е, розказувати, туди ми їх уклали чи не туди. Це наші зароблені гроші. Люди, альо, альо, узір. Це мої зароблені моєю сім'єю. І куди хочу, кому хочу, і скільки хочу, не тобі указувати мені, альо. Узери для мене не показателі, до кого я должна пір- прислухатися. І я не Наташа, що я буду казати вам спасибо, дорогенькі, що ви мені пишете. Та я як напишу, так тобі мало не покажеться. Мало того, мало того, дівчатки, що оце чудо написало, воно ще пише: в Біблії написано, що є добродеть, е, що в добродетелі будьте розсудіті, розсудительні, великими буквами, найкращого вам. Так я скажу тобі, узір дорогенький, що тобі до Біблії, як до Києва рачки. Куди ти ще тут Біблію приплело? Ну куди ще тут Біблія? До чого тут Біблія, га? У тебе ум у голові є чи нема? Ще й Біблію сюди приплело. Отакий отчёт утрішній моїх бухгалтерів, які считають мої гроші, гроші моєї сім'ї. Дуже багато на себе берете. Не беріть на себе багато. Сейчас я тобі розказала, І тебе заблокірую. Я не дам тобі можливості жодного разу більше мені написати. Тому що ти не та людина, яку б я хотіла бачити у себе в домі. Ютуб – це мій дом. Це та, ті люди, де затишок, де кава, де добро, де показується, як люди живуть, як люди можуть вижити в тяжких умовах, без копійки грошей приїхавши, без усього вижить, жить і радуватися цій житті, і благодарить Бога за те, що ми живемо, живі, здорові, і що Господь береже ще дітей наших, які живуть в Запорожжі. Отакі цінності в нашому каналі, отакі цінності на наш, в нашій хаті. Тому узір. Якщо дівчатки, мальчики, новенькі, хто до мене зайшли, планує бути таким узіром, як оце, що прийшло і мені тут посчитало мої гроші, куди я їх должна діть, то ви зразу можете відписуватися, я зразу вам кажу, я ні одного слова не потерплю в мій упрек, що я роблю не так. Я роблю правильно. Правильно. І тільки я і моя сім'я робимо в своїй сім'ї так, як ми вважаємо нужними. І іменно так ми, як ми вважаємо, ми й добилися того, чого ми добилися, що ми можемо допомогти людям, яким ви вважаєте аферісти, а ми вважаємо добрі, порядочні, які скла... в яких склалася так ситуація. Вона склалася, я уверена сто процентів, що у них склалася така ситуація временно. Це дуже добрі, порядочні люди, і вони обов'язково стануть на той уровень, що надо, ну надо підождати. І якщо треба буде допомога, ми обов'язково допоможемо ще не один раз, не питаючи у якихось узірів. Е, людям, які прийшли до нас на канал і хочуть залишитися, які мають думку таку, як ми, я дуже рада. Я всіх запрошую до нас на каву. У мене сьогодні ще буде одне відео на відповідь коментарів моїм підписникам, бо я вже місяць обіцяю, ніяк не виберуся. Ну, так як не було, сьогодні неділя собиралися з Вовиком, хочеться мені, щоб ми з ним удвох дали відповідь. Ну, не вийшло робочий день нічого, що Бог дав все в торбу, значить, будемо працювати, а буде свободне время, знімемо відео.
Значить, тій людині повезло, що я мовчу.
Да. Все, друзі мої, дякуємо вам за підтримку. Ставимо лайки, підписуємося на канал і залишаємось з нами. Життя в Польщі з Надією, з Вовиком. У нас є ще канал Ліда Токарєва, щоденник вимушених змін. Теж в неї трошки менший канал, ну вона розказує більш молодіжне. Вони ходять в гори, вони показують цікаві міста, в них дитина, вони показують, куди з дітьми можна погуляти.
Їздять десь у парки чи там музеї.
Їздять, да, де можна віддихнути більше. Так що жи, Наш канал називається «Життя в Польщі з Надією», а Ліди нашої називається канал Лідія Токарєва «Щоденник вимушених змін». Заходьте туди і туди, завжди раді добрим і порядочним людям. І дякуємо за хороші, добрі, щирі коментарі. Бувайте, до зустрічі. Ще сьогодні зустрінемось обов'язково. Це, це відео було посвящено озеру.